Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про дорожні знаки. Але спочатку відповісіть мені, будь ласка, на запитання. Як називаються люди, які ходять по тротуарам? Правильно, це пішоходи. А якщо ви їдете на транспорті, то ви як називаєтесь? Правильно, пасажири. А хто управляє автомобілем? Правильно, водій. А для чого потрібна проїжджа частина? Для руху транспорту, правильно. Для того, щоб орієнтуватися на дорозі, нам нужні дорожні знаки. Послухайте, що це за дорожній знак? Гей, водій, обережно, їхати швидко неможливо. Знають люди все на світі, у цьому місті ходять діти. Дітки, подивіться, будь ласка, на цей доріжній знак. Він називається «Обережно діти». Він знаходиться біля дитячого садочка, біля дитячих майданчиків, біля школи, там, де знаходяться діти. Добре. У нього два колеса і сідло на рамі, дві педалі є внизу, кружляють ногами. У червоному колі він стоїть, про заборону говорить. Це, дітки, знак називається велосипедний рух на велосипеді заборонено. Бачите, він червоним кольором, що на велосипеді їздити не можна. А є ще ось такий дорожній знак, що називається доріжка є для велосипедистів. Цієї зебри на дорозі я ані трохи не боюсь, якщо все навколо в порядку, за смужками в шлях пущусь. Що це за знак? Цей знак називається пішохідний перехід. По ньому ми переходимо вулицю в небезпечному місці. Добре. Далі. Ніколи не підведе нас підземний перехід. Пішохідна дорога завжди вільна. Ось цей знак, дітки, називається підземний перехід. Ви можете, коли побачите, ним скористуватися і перейти вулицю на іншу сторону по підземному переходу. Ось такі знаки ми сьогодні з вами вивчили. Давайте повторюємо, як називається цей знак. Так, обережно, діти. Як називається цей знак?
Правильно, пішохідний перехід. А як називається цей знак? Називається рух на велосипедах заборонено, тому що червоним кольором означає заборонено, колір небезпеки. Як називається цей? Доріжка для велосипедистів. І цей знак називається підземний перехід. Дітки, добре потрібно знати дорожні знаки і соблюдати правила дорожнього руху. До побачення, гарного вам дня!